Були на цьому Майдані день в день, приносили їсти, приносили одяг, здавали гроші, допомагали, як кажуть, воювали за свободу.
І наші діти теж. І ночували в палатках, і допомагаємо. Ми раді дітей сюди йшли, щоб вони, звичайно, свобода прийшла до них і до нас.
Років п'ятнадцять назад баба Ванга, нашому журналісту, ще був Радянський Союз, сказала, буде краще життя в Україні і країна розцвіте, коли до влади прийде жінка.
Влада і жінка. Чи справді наше життя розквітне, залежить не від пророків. Кожен із нас стає перед вибором – святкувати чи поважати, робити вигляд чи справді любити. Що може надихати сьогодні, коли спостерігаєш, як нищиться рідна мова, культура, а моралі й етики бракує там, де має бути взірець? Хто завтра постане творити історичну перспективу країни? В таких умовах краща половина суспільства прозріває краще майбутнє.
Звідки ви берете натхнення для сьогоднішнього дня, для сьогоднішньої роботи, для сьогоднішнього життя?
Е, Я беру натхнення для своєї творчості е, в народних витоках, в істор- в історичній пам'яті нашого народу, в українських народних піснях. Я зрозуміла, що найцікавіше е, людям в усьому світі е, це наша індивідуальність національна. Е, м, Саме те, що властиво тільки нам, українцям.
Ніхто ж не вивчає взагалі Україну, в чому її оригінальність цієї країни, в чому її сила цієї країни, що за народ тут, які традиції, наскільки працює принцип оцього, ну, будемо говорити, наслідування. Як ми творчо опрацьовуємо все те, що ми мали в минулому, і що ми маємо звідти взяти, щоб його перенести творчо в майбутнє.
Який світогляд ми усвоїмо, така і буде Україна.
Найвища задача – це все ж таки вивільнити творче в людині, створити такі умови, щоб людина себе відчула творцем. Хай в невеликому, от, але вона абсолютно володіла цим своїм потенціалом, потенціалом творця.
Це прабабушки мої, і оце люди високоінтелігентні. От, <clears throat> а в тридцять третьому році забрали трьох з величезної сім'ї, репресували трьох бабушкиних братів і сестер. Вміняли, що вони вороги народу, що вони предателі Японії, Германії. На самом деле це глибоко інтелігентні люди були.
Яку б ідею б хотілося б розвивати і втілити в життя? А це ідея от, влади людини свідомою. Не чекати, якщо якісь партії організуються, щоб людина сама усвідомила свою божественну місію відповідати за все і за те, що вона робить, і за те, чим вона тут займається, і що вона створює. У нас все настільки викривлено, такі підміни існують, що у нас державний апарат, те, що ми називаємо апаратом менеджерів, який передається повнота управління, так? Або в кращому випадку це координація, якби ми хотіли, щоб це тільки була координація дій, а суспільство розвивалося за, за принципом самомотивації. От, не треба його там заманювати, стимулювати. Розумієте? Людина має сама розуміти, навіщо вона приходить на цю землю і що вона має тут робити. І для цього весь час і, і суспільні інституції, і державні інституції, вони мають створювати умову, щоб дати можливість, знаєте, от, от те, що говорять, про, прозріти цій людині, що вона має робити, як, в принципі, як на землі, тому що це перше її, вона є е, жителем цієї землі, а потім, що вона має робити в цьому суспільстві, а потім можна говорити, що вона має робити в своїй сім'ї, її відповідальність перед сім'єю, а потім перед самою собою.
Ідеологія зараз у нас, я вважаю, не, неправильна.
А яка ідеологія правильна?
От та, що була при радянській владі.
А наслідки радянської влади, десятки мільйонів людей загибли, голодомори, геноцид української нації – це щось побічне?
Отождествляти те, що робили кагебісти, і то, що прості люди. Кагебістів було якихось там, ну хай п'ять відсотків, вони неправильно вели. А національність, як були українці, так вони лишаються. Ну при чому тут я? Я комуністом була десь тридцять чи сорок років. Але що, я вбивала людей, чи я направляла? Я працювала економістом, працювала для нашої, збагачення нашої України. Вот. І тому я вважаю, що тоді була правильна ідеологія, а то, що кагебісти робили, це окремо.
Якщо я вас правильно зрозумів, ідеологія і кагебісти – це різні речі.
Різні речі.
Що таке мораль, якщо ми говоримо про мораль? Це ті ж самі закони, які потрібні на якомусь етапі для того, щоб захистити в суспільстві і зберегти вищі цінності. З того, що, з чого людина розвивається і розвиває в собі, і суспільство їй в цьому допомагає, розвиває в собі жертовність, альтруїзм. Вона розуміє сюди, навіщо вона приходить. От, а це можливо тільки коли вона усвідомлює в собі божественне.
Ми зараз стоїмо на такому місці, де поруч поєдналися дві ідеології, два світогляди.
Да.
Один, бачите, пам'ятник Косіору, тут це не треба пояснювати.
Да, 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 знаю.
А отам за ним е, наші свідомі патріотичні сили поставили хрест і написали: тут буде споруджено храм віри, надії, любові.
Ну, це прекрасно.
Ось дві різні.
Так.
Як нам з цим бути?
Я знаю тільки одно, що ніде ні в одній країні, коли якісь там перевороти трапляються, вони не, не стирають з обличчя землі свою культуру, своє надбання. Немає ні одного району, міста, де б не були пам'ятники Леніну. Треба, щоб е, господарі були в кожному е, місті, е, в кожному селі.
Які головні якості цих господарів? А може мораль, а може мораль?
Професіоналізм, моральна, перша мораль.
На сьогоднішній день у нас є еліта, ви її бачите сьогодні.
Ні, якщо вона є, то вона дуже, дуже така сором'язлива, застенчива.
Ще Леся Українка казала, моральна незалежність неможлива без матеріальної незалежності. Це підвалина матеріальна незалежність моральної самостійності. І тому це, звісно, перша, першочергова задача. Духовність – це вище першої черги, це номер один, це те, що рухає націю.
Що таке еліта нації і чи є вона сьогодні?
Ті, що захватили владу, то еліта влади. Вона тільки добре живе для себе.
Ну, хоч одну кучеряву думку, скажіть, будь ласка, яка є надія, яка є перспектива, на ваш погляд?
Я поки не бачу надії.
Відповідальність і відповідність. Може, те, що ми хочемо бачити і називати елітою, воно зовсім ще не готово бути такою. Воно ще не, не зріле, воно тільки так називається, але воно ще не є. Якщо суспільству дійсно потрібно, щоб його, ним управляла еліта, знаєте, суспільство має все зробити для того, щоб оце те, що воно хоче отримати, воно мало на це впливати і досягати цього результату. Наш принцип взагалі не мислити критично, а тільки позитивно і тільки давати те, що чим же ми можемо допомогти, як організувати ту можливість, направити енергію на те, щоб створити дійсно щось нове і, може, якось інакше дати інший зріз розуміння того, що є. Але, на жаль, якщо ви розумієте, системи ніколи просто так не здають своїх позицій.
Як швидко б вони не організувалися. Жодна система не пустить, коли вона вже сформувалася, вона дуже боїться чогось всередині нового, те, що може їй зашкодити або трошки якось її там зруйнувати. Який би верх не прийшов, яка би еліта не прийшла, як би вона там не стала пожертвувати собою, якщо ми не займемося конкретно, не повернемося обличчям до людини, яка на це все впливає, і на елітність, і на якесь, нічого не відбудеться. Тому, най, знаєте, оце елітне зерно от в тій простій людині, яка там ще й треба подивитися, а що ж вона ще бажає, на що в неї є ще сили. Е? Чи вона тільки думає про те, як би їй вижити, їй створили такі умови та еліта, що як вона там виживе, коли в неї ручки отак всі покручені. От від тієї землі, від холодної води, від того чого. А ми будемо думати, як нам удосконалити еліту, да треба туди йти, отам наша еліта. Кожній людині, де б вона не була, є її верх і є її низ. Елітне – це те, що людина має право віддавати іншим і зобов'язана віддавати іншим. Все те вище, що вона в собі збудувала. І те нижче, над яким вона має працювати і яке вона має удосконалювати.
Чи сумісні політика і жінка? Думається, що ні. Вона й без того володіє життям, так природою створено. І самопожертва заради дітей в ім'я майбутнього – природна жіноча риса. Жінці потрібна любов. Але в часи відповідальних змін, коли цих якостей бракує іншій половині роду, дійсно, згідно пророцтв, може взяти владу у руки і жінка. Але чи потрібно нам це сьогодні?